Окупанти обстріляли мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О восьмій двадцять дев'ять в місті Харків в Немишлянському районі загоряння трави на відкритій території. двадцять сьомого травня о другій сорок в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки та легковий автомобіль. двадцять сьомого серпня о третій п'ятдесят та о четвертій сорок п'ять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіли трава та господарча споруда. О двадцять третій сорок три в селі Андріївка Ізюмського району влучання «Іскандером» по об'єкту інфраструктури. Пошкоджені будівлі та три автомобілі. Постраждали четверо людей. О сімнадцятій сорок в селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох гектарів. О сімнадцятій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі вісімсот квадратних метрів. О чотирнадцятій тридцять в селі Олександрівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено паркан та вантажний автомобіль. О тринадцятій тридцять в селі Устинівка Куп'янського району внаслідок обстрілу на відкритій території горіли трава та чагарники на площі двох гектарів. О тринадцятій десять в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. О дванадцятій в селі Постольне Богодухівського району пошкоджено будинок через обстріли росіян. Об одинадцятій п'ятдесят сім в селі Глазунівка Ізюмського району влучання в землю на відкритій території. Пошкоджено паркан підприємства. Об одинадцятій сорок в селі Світличне Богодухівського району горів приватний будинок внаслідок дій окупанта. О дев'ятій нуль один за межами села Олексіївка Лозівського району горіла трава та чагарники на площі одного гектара. О восьмій тридцять п'ять в селі Першотравневе Красноградського району внаслідок падіння уламків невстановленого типу боєприпасу пошкоджено об'єкт інфраструктури. О восьмій двадцять п'ять в селі Копанка Ізюмського району влучання в об'єкт інфраструктури. Загинув сорокаоднорічний чоловік. Постраждав тридцятидворічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімдесят чотири оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дванадцять пожеж від ворожих обстрілів в Куп'янському, Богодухівському, Ізюмському, Лозівському районах області та Немишлянському районі міста Харкова. Горіли об'єкти цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки, господарчі споруди та екосистеми загальною площею близько шістнадцяти гектарів. Вдень ворожі війська завдали масованих обстрілів по місту Куп'янськ та прилеглих населених пунктів. Внаслідок цього сталися дві пожежі на відкритих територіях.
У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади горіла трава на площі двох гектарів, а у районному центрі пожежа сухостою на площі вісімсот квадратних метрів. Вночі ворог завдав ударів по житловому сектору селища Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. В результаті обстрілу сталися пожежі на території приватних домоволодінь. Горіли житловий будинок та дві господарчі споруди на загальній площі близько ста вісімдесяти квадратних метрів. На щастя, в обох випадках без жертв та постраждалих. Загалом зафіксовано п'ятдесят два випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад тридцяти дев'яти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор продовжував наступальні дії. Тут відбулося три бойових зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала шістнадцять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Новоосинового, Глушківки, Стельмахівки та Андріївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі радіотехнічними військами повітряних сил Зе Ес У виявлено та супроводжено дев'яносто один засіб повітряного нападу противника. Військові звітують, окупанти завдали удару по Україні ракетами різних типів та ударними Б П Л А, трьома аеробалістичними ракетами Х сорок сім М два «Кинджал», балістичною ракетою «Іскандер-М», крилатою ракетою «Іскандер-К», п'ятьма крилатими ракетами Х сто один, вісімдесят одним ударним Б П Л А типу «Шахед». Станом на дев'яту ранку в результаті бойової роботи протиповітряною обороною збито п'ять крилатих ракет Х сто один та шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед». десять ворожих безпілотників локаційно втрачені, ймовірно, впали на територію України. Один перетнув кордони з Білоруссю. Ще близько десяти знаходяться в повітряному просторі України. Бойова робота велась у більшості регіонів країни. У Київській, Хмельницькій, Рівненській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Хмельницькій, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Внаслідок нічного ворожого удару по Кривому Розі загинуло дві людини, ще п'ятеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Також рятувальники надали допомогу п'ятьом людям. Опівночі ворожа ракета влучила у готель, частково зруйнувавши чотириповерхову будівлю. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами, ймовірно, залишаються ще дві людини. Пошкоджено шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. Разом із рятувальниками на місці працюють верхолази Де Ес Ен Ес та кінологи. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу одинадцятьом дорослим та двом дітям.
Унаслідок нічної атаки російських шахедів на Запоріжжя загинула людина, двоє осіб отримали поранення. Про це повідомили у Запорізькій ОВА. За попередніми даними, росіяни завдали сім ударів безпілотниками по території Запоріжжя та Запорізького району. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки, сталося займання сухої трави на відкритій території. Вранці ворог здійснив чергову атаку на Київ. За даними Де Ес Ен Ес, виникло дві пожежі в природних екосистемах Дніпровського району столиці. Горіла трава та лісова підстилка загальною площею триста п'ятдесят квадратних метрів. Обидві пожежі ліквідовано, обійшлося без жертв і постраждалих. У Хмельницькій області через атаку сталися пожежі та є постраждалий. За даними ОВА, вночі на території регіону сили П П О збили вісім ворожих цілей. Внаслідок атаки виникло загоряння двох приватних будинків. Один чоловік отримав контузію. Також Укрзалізниця повідомила про відновлення руху поїздів. Деякі з них затримались на сім годин. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія Р Ф захопила населений пункт Птиче в Донецькій області. Про це свідчать дані порталу Діпстейт. Також російські окупанти просунулися біля Піщаного, Калинового, у Карлівці, Мемрику, Красному Яру, Михайлівці, Північному, Новогродівці та навколишніх населених пунктах. За інформацією Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх ділянках фронту відбулося сто сімдесят бойових зіткнень. У зв'язку з обстрілами енергетичних об'єктів України найближчі два-три тижні енергетики вимушені вводити додаткові обмеження електропостачання. Така ситуація триватиме, поки не стабілізується баланс в енергосистемі, зазначили у ДТЕК. Сьогодні, двадцять сьомого серпня, графіки погодинних відключень застосовуються у Харківській області. У Харкові ж будуть відключатися промислові об'єкти згідно графіка.
До Харкова прибув новопризначений гуманітарний координатор системи Організації Об'єднаних Націй Матіас Шмале. До нього цю місію виконувала Деніс Браун. Під час робочої зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим співрозмовники обмінялись думками щодо подальшої співпраці в сфері гуманітарних питань та майбутнього Харкова.
Я впевнений, що у нас буде плідна співпраця. Хочу сказати, що для нас дуже важливо. Бо ви, безумовно, знаєте, що таких е, вибухів, які лунали у Харкові, таких руйнацій, які є у Харкові, немає жодного міста країни.
Станом на серпень у Харкові налічується дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят пошкоджених об'єктів, зазначив Ігор Терехов. З них близько семи з половиною тисяч – це житлові будинки. Численних руйнацій зазнали заклади освіти, культури, охорони здоров'я, підприємства. Тож перед містом стоїть велике завдання щодо відбудови житла та інфраструктури.
І, звісно, без вашої такої потужної допомоги нам буде дуже-дуже важко. Тому сьогодення диктує нам, перш за все, підтримувати людей, і для нас це дуже важливо. Харків сьогодні відрізняється від всіх інших міст. Наприклад, ми сьогодні без, безкоштовно годуємо приблизно сорок три, сорок чотири, сорок п'ять тисяч людей кожного дня.
І переважна більшість серед них – це не харків'яни, зауважив Игорь Терехов, а вимушені переселенці, які обрали саме Харків місцем свого перебування. Але ці люди живуть сьогодні тут, і місто надає їм всебічну підтримку. Також Харків – єдине місто в Україні з безкоштовним проїздом у міському громадському транспорті для усіх.
Люди потребують такої уваги, такої допомоги, бо вони не можуть сьогодні дозволити собі витрачати зайві кошти. Також медична допомога, бо дуже багато сьогодні вимушених переселенців, ну, військових, звісно, яким ми надаємо медичну допомогу за власний рахунок. Крім цього, надання освіти. Сьогодні ми відрізняємося тим, що у нас дуже багато вимушених переселенців. Сьогодні у Харкові по офіційній статистиці більш ніж двісті тисяч, а насправді намного багато більше. І всі вони потребують уваги.
Мер зауважив, що всі ці витрати лягають тягарем на міський бюджет. Між тим, найважливішим моментом на сьогодні є підготовка до опалювального сезону, який може стати важчим за попередні роки через те, що ворог просто знищив всю власну генерацію. Тому місто працює над децентралізацією систем опалення, водозабезпечення і електропостачання. А так як Харків знаходиться в постійній загрозі обстрілів, то глобальним для міста є і питання будівництва підземних шкіл. Сьогодні у Харкові перебуває п'ятдесят тисяч дітей шкільного віку, і вони потребують справжнього очного навчання. На цьому Игорь Терехов теж зробив акцент. Таким чином були окреслені напрямки співпраці з ООН. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, облаштування підземних шкіл, відбудова житлових будинків та підготовка до зими. В свою чергу Матіас Шмале зазначив, що робота у Харкові продовжиться з усіх зазначених вище питань. ООН готова надавати всебічну посильну підтримку всім мешканцям Харкова, які її потребують. Пан Матіас також зазначив, що вражений красою і чистотою Харкова і тим, як працює місцева влада.
Я хочу подовжити наші постійні зустрічі, і ми будемо дуже тісно співпрацювати з командою. І ви знаєте, я хочу виразити вам велику шану за те, що ви забезпечуєте людей безкоштовним харчуванням та транспортом. Я ніде такого не чув, але я чув, що ви дуже занепокоєні щодо містян, щодо їхнього психологічного стану здоров'я, ментального. І ви знаєте, я побачив, що незважаючи на те, що зараз війна, місто виглядає гарно. І ви знаєте, я думаю, що це і завдяки вам також. І такі зелені паркові зони, особливо влітку, це така гарна річ для людей, щоб трошки забутися від війни, трошки відволіктися. І також велика шана вам, що намагаєтесь повернути дітей до класних кімнат.
І те, що ми можемо запропонувати, це наші знання та досвід.
Завершуючи зустріч, пан Матіас підтвердив готовність продовжувати подальшу допомогу харків'янам, постраждалим від російської агресії. Та зауважив, що надихнувся розмовою з мером Харкова і його думками щодо майбутнього міста, тож буде радий співпрацювати з такою потужною командою місцевого муніципалітету. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.
Вона на їхньому боці і дає можливість працювати. Харківські комунальники по максимуму використовують теплу та бездощову погоду для ремонтів житлового фонду. Великий пласт робіт – відновлення покрівель, що стали протікати чи були зруйновані прильотами. Одна з локацій проведення робіт у Київському районі.
Даний будинок знаходиться у найбільш багатостраждальному районі нашого міста. Мабуть, всі здогадалися, що мова йде про Салтівку. Крім того, що покрівля на цій адресі була зношена сама по собі через час, ще в додачу до цього вона була пошкоджена також уламками та різноманітними осколками від прильотів, які тут були поруч. На даній покрівлі проводяться роботи з заміни рубероїда та з демонтажу та після чого монтажу нової стяжки. Взагалі майже капітальний ремонт покрівлі цього будинку, за винятком деяких невеликих ділянок покрівлі. Також буде проводитися утеплення вентиляційних каналів та обшивка їх з профільного листа. Також буде фарбування металевих конструкцій покрівлі для того, щоб в майбутньому не відбувалося корозії та вони не ржавіли, заміна ляд виходу на покрівлю, а також заміна в деяких місцях та бетонування парапетів покрівлі. Загалом вже за цей рік силами нашого комунального підприємства було проведено роботи на більш ніж двохсот сорока покрівлях. Це якщо ми беремо аварійні заявки та аварійний ремонт, які надходять цілодобово, які виконуються оперативно, та наші Аварійники працюють там без вихідних. Також двісті шість покрівель багатоповерхових житлових будинків у нас знаходяться у поточному ремонті. На даний етап виконано вже майже п'ятдесят відсотків усіх будинків з поточного ремонту. Інші ж знаходяться або вже в роботі, або на початкових етапах, та наші працівники планують приступити до них найближчим часом.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Процес декомунізації у Харкові та важливість вшанування пам'яті воїнів, які загинули через збройну агресію Р Ф – одна з тем розмови Ігоря Терехова із журналістами суспільного мовлення. І перше, що обговорили, це настрій харків'ян щодо зміни топонімів у місті.
Занадто рано казати, що люди звикли, не звикають. Цей процес тільки розпочався, і казати, що люди вже, знаєте, прийняли це і звикли до цього, занадто рано. Але насправді сьогодні триває війна, і війна дуже багато змінила, змінила у ментальності людей, у світогляду людей, і ми це чудово розуміємо. І якщо казати, що дуже багато людей, які е, три роки тому не сприймали дуже багатьох назв, е, сьогодні активно підтримують е, перейменування. Тому це неминучий процес, від нас закон вимагає зробити це. Крім цього, суспільство сьогодні вимагає, щоб були змінені дуже багато, багато назв, і ми виважено, на мою думку, працюємо і з громадськістю, і з суспільством, і намагаємось, як, знаєте, як налагідніше зробити цей процес для того, щоб і людям було комфортно, насправді комфортно, це головне, і щоб ці назви були проукраїнські.
І активний процес перейменування у Харкові був запущений з самого початку повномасштабного вторгнення. Міська рада обговорювала з громадськістю кожний топонім, що змінювався. Так, у Незламному з'явилась вулиця Григорія Сковороди та проспект Героїв Харкова, що є знаковими для міста.
Я нагадаю, що спочатку це було повноваження міської ради, ми зробили все, але ми залишили певну кількість вулиць для того, щоб у майбутньому була можливість перейменування на честь героїв України, бо війна триває і різні можуть бути ситуації. Ми так і домовлялися, щоб це зробити.
Крім цього, потім повноваження перейшли до обласної військової адміністрації, вони використали свої повноваження, з чимось я можу погодитись, з чимось я можу не погодитись, але це рішення, яке було прийнято, і сьогодні дуже багато суспільства і активні громадяни, знаєте, обсуждають ці питання.
І одним із перших рішень, що були ухвалені ХОВА, це була зміна назви проспекту Гагаріна. Серед харків'ян нове ім'я однієї з головних артерій Харкова викликало велику кількість суперечок та дискусій.
У нас був проспект Гагаріна, і ми його не перейменовували, а військова адміністрація перейменувала на аерокосмічний. І навколо цього перейменування дуже багато точиться різних, знаєте, таких спорів, і
І петиція є півтори тисячі голосів.
і петиція, і петиція є.
На Зміївський шлях, я нагадаю, пропонують перейменувати.
Та, ну, да, ну, пропонують, є ще декілька назв, які пропонуються, тому ми будемо дивитися на ці процеси, і я вважаю, що тут дуже важливо, щоб суспільство визначилось, яку, яку, яку ж назву вони хочуть, суспільство хоче, ми, звісно, хочемо для того, щоб людям було зручно і щоб вони не турбувалися по цьому питанню.
Процес декомунізації у Харкові триває, і суперечки точаться навіть навколо вже змінених назв топонімів, говорить Ігор Терехов.
Можу привести приклад такий, як метро, це Заводська, і вокруг того теж точаться різні виступи, і хочуть перейменувати як на танковий завод. Як по мене, то це недоцільно робити, бо ви розумієте, що йде війна, і сьогодні танковий завод – це ціль, ціль, да, локація певна, ціль number one.
Локація.
Тому потрібно дуже виважено до всього цього підходити.
Ще одну тему, що обговорювала громадськість і про яку спитали журналісти Суспільного мера Харкова, це і питання переосмислення святкування Дня міста двадцять третього серпня, адже дата об'єднана з Днем визволення від нацистських загарбників. Ігор Терехов озвучив власну позицію з цього приводу.
Що стосується моєї позиції, то вона зрозуміла. Не хочеться, не хочу нікого ображати, що не потрібно було у ті далекі часи звільнювати місто від фашистських загарбників. Ні. Тому нам потрібно пам'ятати свою історію. Пам'ятати дуже свою історію і, знаєте, хочу сказати, що Ніяке суспільство не має майбутнього, якщо воно не пам'ятає минуле. І це аксіома. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми зберігали і традиції, і шанування тих людей, завдяки яким ми сьогодні живемо. А якщо взяти е, ті часи Другої світової війни, коли е, наші е, діди, наші батьки воювали ціною свого життя, свого здоров'я, вони подарували нам життя. І потрібно це вшановувати і пам'ятати. Обов'язково пам'ятати, так як і е, наше святе завдання пам'ятати сьогодні наших захисників, які зараз боронять нашу землю, які, на жаль, загинули. І це славетні традиції минулого, які сьогодні наші, наші захисники теж використовують.
Також обговорили й питання важливості для Харкова пам'ятника воїну-визволителю, що розташований біля станції метро двадцять третього серпня.
По-перше, це не комуністичному режиму, да, пам'ятник, а це воїнам-визволителям, які захистили наше місто, які звільнили наше місто від нацизму, і це дуже важливо. Крім цього, це пам'ятник є пам'ятник, який внесений в реєстр Міністерства культури, це як пам'ятник місцевого значення, і він зберігається і захищений законом України. І знаєте, я хочу сказати, що ми, харків'яни, приймаємо цей пам'ятник як символ того, що наші воїни звільнили місто, місто українське, місто Харків.
Тож декомунізація Харкова, наголошує Ігор Терехов, це кропітка робота, що повинна бути поступовою та м'якою.
Я вважаю, що прийде час, нам потрібно сьогодні дуже багато змінювати, да, але дуже виважено змінювати, дуже виважено. Тому будемо, будемо дивитись на це, будемо пропрацьовувати. Є різні, різні думки по цьому поводу, але головне, щоб ми зберегли аутентичність нашого міста, традиції нашого міста і віру в майбутнє.
І одним із кроків, що планує зробити місто у цьому напрямку, це увічнення пам'яті героїв, що загинули під час російського вторгнення в Україну. Так, на Алеї Слави, що на цвинтарі номер вісімнадцять, створять меморіал, який наразі тільки на стадії проєктування. Також муніципалітет проводить консультації з рідними, близькими та з побратимами полеглих воїнів.
Я дуже хочу, щоб ми зробили дуже цікавий проєкт, бо це шана нашим героям, які, на жаль, загинули, і нам необхідно зробити все для того, щоб їх ім'я ніколи не стерлося з мапи Харкова і нашої пам'яті. Тому дуже цікавий проєкт. Перші наброски я вже бачив. Це меморіал в такому дуже цікавому стилі буде виконаний, і я вважаю, що він буде дуже знаковим для нашого міста, бо дуже багато людей будуть після війни приходити, вшанувати пам'ять наших героїв. І я дуже хочу, щоб ми зробили таке, щоб люди, коли приходили, у них комок, знаєте, на серці був.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.